Дисклеймер: у відео присутня ненормативна лексика. Дякую за увагу.
Привіт, я Чорнила Пляма. Я хочу тобі дещо показати. Слідкуй за мною.
Непонятна видумана для тебе мова. Так скажемо. Якісь звуки, якісь слова вигадуєш, типа, щоб воно клалось. Срать хочу! Де? Дайте хоч ведерочка, накакать ведерочка, блядь. Я ж не кажу в туалет, дайте ведерочка забрать, суки. Я чую якісь шаги, ребят, мене починається напають. Якщо це хоррор, я не готова була, я не підписалась.
Я не підписувалась на хорор.
Що ти, вибачся? Я не знаю, що це, це хоррор чи не хоррор, я не дивилась трейлер. Глава перша, живі малюнки. А що це?
Гаразд, Джоуі, я на місці. Подивимось, заради чого ти мене покликав.
Клас! Звук! Ви чуєте, яка озвучка? Вау! Вау! Сподіваюся, це не хоррор, якщо чесно. Бо я не грала в цю гру. Але бачите, тут якась мальовка в певному такому стилі. Мрії здійснюються. Дуже позитивно, але якось виглядає... А, ну це чорнила, в принципі, окей, це не кров, це чорнила. Мені що, просто по лабіринтам лазять, чи що, я не пойму? Просто ходити і паяться, що буде? Я чую якісь шаги, ребят, мене починається напають. Якщо це хоррор, я не готова була, я не підписалась. Я не підписалась на хоррор! Так, і що, от сюди є, от сюди є, окей.
Гаразд, друже, подивимось, що там внизу.
Блядь, воно мене напаює, сука! Знайдіть пункт живлення. Пункт живлення. Окей, а відпочиночна, відпочиночна, значить там, напевно. Працюй завзято, працюй щасливо. Я не понимаю. А, тут може двері відкриватись! Боже, я і злякалась, нахуй. Я сама її відкрила, думаю, піздець. Тут можна двері відкривати, блядь. А чого про це не сказано, ніхуя? Батарейки знайшла, мені сказали знайти кімнату відпочинку якусь. Ой, не кімнату від...
Отже. Так, як це має працювати?
Полагодити машину. Низький тиск. А я як допоможу у цьому? Підвищити тиск? Мені, скоріш, ця гра підвищує тис- тиск. Я можу тут, ну, келих пива мені принесіть, я на цій бочці поп'ю, бля, я не знаю. Якого хуя?
Хто це поставив?
Я не знаю, як себе поводити в цій грі.
Боже, Джоуі, що ти тут робив?
Блядь, свічка, якесь жертвоприношення. Хто сміється тепер? Оцього чіпіздріка мені надо? Ні, мені не надо. Тобто мені отут от надо викласти ці предмети. Книга, ключ, шестигранник, якась чернила, музика і лялька. Опа!
О, бачу, бачу дартс. Я поняла, тримати рівень. Ага. Так а вам мені, мені з собою надо, чи мені просто тут, типа, балду бить? Що це хуйня? Тут є щось корисне, чи тут балду бити?
Це варте понад нормову.
Балду бить, я поняла. О, книга, книга! Є, є, є! Ілюзія життя. Є книга. Книга є. Фу, блядь, що це таке? Павутиння? Опа, оця хуйня. Окей. Опа, щось валяється. Диск якийсь. Бенді. Він нас звільнить. Ну, якось ти сумно про це кажеш. Суп. Нямочка опять. Не здувається, ладно. Прикольчики.
Схоже, після того, як я пішов, вони знесли пару стін. Певно, нелегко було мене замінити.
А тут якась нова кімната, я тут не була. Блядь, звуки якісь такі напаюючі. Опа, щось підсвітилось мені, оця хуйня мені нужна. А що ви туалет замурували? Чо в туалет нельзя? Хочу срать! Срать хочу! Дайте хоч ведерочко накакать ведерочко. Я ж не кажу в туалет, дайте ведерочко забрать. Суки. Ебать, крипова хуйня, конечно. Так, книгу сюди. Няма. Оцю я й не знайшла хуйню, шестигранник. А, чорнила. Музика. Ага, мені, значить, треба ключа знайти і оцю якусь хуйню. Ключа. Мені треба ключа. О! Ні. А нахуй ви в сундук поклали кістку? Ви що, вообще ебались? Мені треба ключа. Що ти, бля, либишся? Ну, блядь. А ти бахтом. О! Я знайшла. Так, нам надо ще цей. Ем, ключа нам надо. Який рівень англійської? Це чотири. Отваліть, блядь. Це чотири. Не подобається моя англійська? Буду вам пи***ти на йогуртовому. Коротше, йогуртовий фрістайл — це коли ти читаєш, от, наприклад, йде якийсь біт, і ти не знаєш, як на нього зачитати. І ти просто щось там, типа, непонятне, ну, кажеш, типа, там, не мене, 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 да, типа. І це, типа, вважається йогуртова движуха, тому що це, ну, непонятно що, непонятно видумана для тебе мова, так скажемо. Якісь звуки, якісь слова вигадуєш, типа, щоб воно клалось. Иди в пизду, блядь. Ай, блядь, иди нахуй. Иди нахуй! Дебилка. Фу.
Я сама злякалась! Я сама злякалась! Гандончик, блядь. Ща, погодьте. Закину ігри. Єбать ти чертяка, конечно. Блін, чат, я не можу знайти ключа.
Дайте ключик від вашої попки.
Кіно йоли-пали, я не можу знайти. Де цей ключик? Може, блядь, тут десь?
А, ёб твою мать! Фу, бля, пиздець.
Тепер треба якось запустити потік чорнила. Мабуть, десь є вентиль.
Відновити тиск у трубах, знайдіть вентиль тиску. Який нахуй вентиль тиску,     єба?
Я не можу так от чікі-бринь і все.
А, стоп, я походу поняла. Сейчас надо знайти цю кімнату. Я не знаю, де вона. Сейчас, може тут. Ти що, блядь, думаєш, я тебе не бачу? Дать тобі нахуй по харі. Дякую, Бронер.
Єбать!
А що мені робить? Що, а... Мені потрібна машина. Оцю машину можна... О, да, сюди, все правильно. На ну нахуй, а як мені, блядь, відкрити?
А, блядь! А, мені бігти, а куди мені бігти?
Ні, подождите, стоп, я не підписувалась на це!
Я не підписувалась на це!
Відкачати чорнила, поверніть, поверніть вентиль. Блядь, я ніхуя не бачу нормально. А, вон. Господи, блядь. Бля, я боюсь. Я боюсь сыграть.
A few moments later.
Ладно, чё мы, блядь, с цим? Вон вентиль. Фу, бля. А я в ад спускаюсь чи шо, блядь? Я не бачу тут вентиль. А вон бачу.
Блядь, страшно нахуй. Я щас двері відкрию, там, походу, пиздець буде. Ну, щас. Я, я відвернулась, відвернулась. Використайте сокиру для цього.
Це мені знадобиться.
Ні, я буду битись з кимось. Творець нам брехав. Бля. Е, е. Бля, я не хочу битись. Я хочу любитись. Бля. Я як в Майнкрафті, нахуй. Я ніколи в Майнкрафт не грала, але таке враження, наче я в Майнкрафті, блядь. Я, блядь, шо? Що це нахуй за адова хуйня?
Що це таке? Ми що, блядь, в аду нахуй?
Що це за пентаграма, блядь? Що, їблани? Їбать, мене тут тра по-любому. Мене тут гатили в жопу, я вам клянусь. От тут мене отак от поклали нахуй. Сука, раз, два, три, чотири, п'ять, шість людей, суки йобані. І два ще наблюдали. Вісім, три, дев'ять людей, сука, спостерігали за цим трешем. Он два вже, блядь, на тому світі. Помщусь, блядь, гандони.